Власне, розпочинаємо наш тренінг з такого глобального і регіонального огляду а, тих матеріалів, які напрацьовані, тих пріоритетів, які є. І ми зараз будемо звужувати наше коло до тої а, нормативної бази, яка є, власне, в Україні. І для цього, щоб представити існуючу нормативну базу, ми хотіли запросити до слова пана Романа Колесника, голову відділу інфекційного контролю і антимікробної резистентності Центру громадського здоров'я України, який доєднається до нас онлайн. Пане Романе, чи чути нас?
Шановні учасники, я радий вас бачити і навіть, точніше, чути і навіть бачити, тому що є можливість вас бачити і з вами поспілкуватися в разі необхідності. Насамперед дякую за запрошення і дякую за те, що змогли організувати такий захід, яких, на жаль, на території України поки що не було, і радію, що ми на сьогоднішній день можемо в більш ефективно підходити до впровадження заходів з адміністрування антимікробних препаратів. Сподіваюся, що учасники зможуть не тільки набути певних знань і покращити свої практичні навики у призначенні антибактеріальних препаратів, але і чимось уже зможуть поділитися з нашими колегами, тому що практики такого використання антибіотиків, та й тим більше у таких пацієнтів з такими збудниками з антимікробною резистентністю, в, на жаль, чи на щастя, скоріше за все, все ж таки на щастя, в, за кордоном мало. А, і я хотів би представити е, певні напрацювання, які є в нас в Україні. А те, що стосується профілактики інфекцій, інфекційного контролю і безпосередньо, що стосується адміністрування антимікробних лікарських засобів. Зараз спробую пошарити екран. А, секундочку. Чи бачите мою презентацію?
Бачимо презентацію. Можливо, ви можете порухати слайди, щоб ми впевнилися, що вони рухаються. Рухаються. Дуже дякую, пане Романе. тридцять хвилин ваші.
А, і а, почнемо з адміністрування антимікробних лікарських засобів. Трошки, так би мовити, особливості, які існують в українському законодавстві, в, на відміну від інших країн світу, в, ми маємо певну особливість. У нас адміністрування Лікарських засобів є частиною в профілактики інфекцій інфекційного контролю, на відміну від більшості країн, де це є фактично окремою службою, яка працює саме з лікарськими засобами, а, а не з профілактичними засобами, заходами. Тому ми маємо таку ситуацію, коли у відділі з інфекційного контролю є клінічний фармацевт, який фактично і відповідає за впровадження заходів з адміністрування антимікробних лікарських засобів. А, і почнемо ми з законодавства, яке стосується безпосередньо ліцензійних умов провадження господарської діяльності з медичної практики. Якщо а, вам буде цікаво, за всіма посиланнями, які тут у вас будуть наводитися на слайдах, ви зможете перейти до відповідного нормативно-правового акту. А тут я прошу звернути, так мовити, особливу увагу на те, що відповідно до ліцензійних умов кожен заклад охорони здоров'я чи фізична особа-підприємець, яка отримала ліцензію на медичну практику, має дотримуватися стандартів медичної допомоги, галузевих стандартів і е, так далі. А, тобто в все, що затверджено законодавством, є обов'язковим в даному випадку до виконання. Про галузеві стандарти ми поговоримо трошки пізніше. І е, ще основну увагу, будь ласка, зверніть на те, що виписування рецептів на лікарські засоби, тут е, мається на увазі в тому числі антибіотики і е, всі інші протимікробні лікарські засоби, в, має відбуватися відповідно до чинного законодавства. У нас є порядок виписування таких лікарських засобів. На сьогоднішній день не на прифронтових територіях у нас виписування антибіотиків і протимікробних лікарських засобів в обов'язковому порядку має проходити в електронній формі, тобто за допомогою електронного документообігу. Лише електронні рецепти на протимікробні лікарські засоби у нас мають використовуватися. І, відповідно, як для закладів охорони здоров'я, що надають первинну медичну допомогу, так і спеціалізовану, тобто немає значення, яка медична допомога надається. Проте, які лікарські засоби і як вони мають бути саме в стаціонарному закладі охорони здоров'я, поговоримо трошки пізніше. Те, що стосується стандартів акредитації закладів охорони здоров'я, також є досить багато пунктів, які стосуються в можливості закладу отримати ту чи іншу акредитаційну категорію. На жаль, в стандарти акредитації, акредитація закладів охорони здоров'я загалом в Україні поки що процес недостатньо налагоджений, скажімо так, тому в більшості випадків дані вимоги нехтуються, але тим не менше, а в, якщо налагодження процесу буде завершено, відповідно кожному закладу охорони здоров'я потрібно буде мати відповідні підтверджені документи на кожен із цих пунктів. І, відповідно, якщо таких не буде, акредитаційну категорію заклад охорони здоров'я не отримає. А всі заклади охорони здоров'я, які надають спеціалізовану медичну допомогу, в обов'язковому порядку повинні проходити акредитацію відповідно до положень законодавства України. А зверніть, будь ласка, увагу, що п'ять положень стандартів акредитації стосуються, перші п'ять стосуються безпосередньо стаціонарних закладів охорони здоров'я, тобто ті, які надають цілодобову медичну допомогу в умовах стаціонару. Останні два пункти стосуються всіх без виключення закладів охорони здоров'я, в тому числі, відповідно, первинки. А, і якщо ми говоримо про фармакотерапевтичну комісію, то на сьогоднішній день, на жаль, там прописано, що клінічний фармацевт або провізор клінічний в закладі охорони здоров'я є не обов'язковим. Ми сподіваємося найближчим часом цю ситуацію виправити. На сьогоднішній день це може бути уповноважена особа замість клінічного фармацевта. А, в, і те, що стосується відповідно адміністрування антимікробних препаратів на рівні закладної охорони здоров'я, я не буду затримуватися, ви будете про це говорити всі дні тренінгу. Те, що стосується в тому числі аналізу ефективності, ви будете розбиратися, як це потрібно робити. Однак трошки зупинюся на забезпеченості лікарськими засобами і безпосередньо антибактеріальними, противірусними, протигрибковими лікарськими засобами і протипаразитарними. А воно має бути забезпечено відповідно до того рівня надання медичної допомоги, яка надається. На жаль, в Україні на сьогоднішній день ми маємо практику, коли заклад охорони здоров'я закуповує три, п'ять, максимум сім антибактеріальних лікарських засобів, таким чином знижуючи можливість призначення їх в пацієнтам відповідно до тих же самих галузевих стандартів, і відповідно до визначеної чутливості до тих антибактеріальних лікарських засобів. Тому, враховуючи, що на заході сьогодні в тому числі присутні представники адміністрації закладів охорони здоров'я, просимо велику увагу звернути на те, що закупівля антибактеріальних лікарських засобів має відбуватися відповідно до тих е, особливостей лікувального процесу, який існує в закладі охорони здоров'я. Тобто всі ви прекрасно розумієте, що Національна служба здоров'я України забороняє виписувати антибіотики, так би мовити, на папірцю, щоб пацієнти за ними ходили, тому, будь ласка, зверніть на це увагу, це має закуповувати заклад охорони здоров'я відповідні антибіотики для того, щоб забезпечити ними пацієнтів. А, і дотримання правил зберігання лікарських засобів в більшості випадків це дотримується в закладах охорони здоров'я, це достатньо серйозно контролюється, тому на цьому не зупиняюсь. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, всі ви чули, що Національна служба здоров'я України має можливість і вже моніторить, якщо в, ви ще не чули, то вже навіть з одним закладом охорони здоров'я планується розірвати договір в, за результатами подібного моніторингу, і, відповідно, заклади охорони здоров'я, які уклали договір з Національною службою здоров'я України, повинні дотримуватися певних положень, певних вимог законодавства, які стосуються безпосередньо адміністрування антимікробних лікарських засобів. Я вибрав ті три положення, які стосуються безпосередньо адміністрування, а, і в, коротко по ним пройдемось. Перше – це проведення спостереження за споживанням антимікробних лікарських засобів. А тут все просто. В закладі охорони здоров'я відповідно до інструкції проводиться збір даних щодо е, споживання е, лікарських засобів, які антимікробних лікарських засобів, це антибіотики, які визначені інструкцією. Там їх всього тридцять. А, і, відповідно, раз на рік ці дані мають бути передані Центру контролю профілактики хвороб, який існує на території вашої області, на території вашого регіону. Тут нічого складного немає, головне подати звітність раз на рік. Те, що стосується переліку антимікробних лікарських засобів, тут трошки складніше. А в, відповідно до інструкції є примірна стандартна операційна процедура, яку ви маєте переробити під свій заклад охорони здоров'я. І саме головне, не тільки її переробити і затвердити у керівника, а забезпечити наявність цих антимікробних лікарських засобів в закладі охорони здоров'я. Тобто не тільки затвердити цей перелік, а й забезпечити наявність, наголошую на цьому. А щодо переопераційної антибіотикопрофілактики ми довго не зупинятимемося, там трошки пізніше ми про це поговоримо.
А щодо передопераційного бактеріологічного обстеження пацієнтів, тут також все дуже просто. Відповідно до чинного галузевого стандарту, передплановим хірургічним оперативним втручанням, яке стосується трансплантології, яке стосується кардіохірургічних втручань, які стосуються ендопротезування кульшових суглобів, кожен пацієнт, наголошую, перед плановим хірургічним втручанням, має бути обстежений на золотистий стафілокок і в разі виявлення відповідно метицилін-резистентного стафілококу пройти, пройти передопераційне лікування. Це все визначено галузевими стандартами. Все, що стосується клостридії дифіцилі, мікроорганізмів з мультирезистентністю, таких досліджень проводити на сьогоднішній день не потрібно. Ці дослідження, так би мовити, наразі прописані на майбутнє, в разі якщо вони з'являться в галузевих стандартах. Враховуючи ту кількість резистентних штамів, які циркулюють в Україні, скоріше за все, що певний скринінг може бути впроваджений. Що стосується клостридії дифіцилі, на сьогоднішній день ми не маємо чіткої статистики, тому в, після дослідження, яке заплановане на дві тисячі двадцять четвертий рік, можливо, також тут будуть певні нововведення і, можливо, деякі категорії пацієнтів також будуть скринінгово обстежуватися на клостридію дифіцилі. На сьогоднішній день таких вимог не існує. Основний документ, який стосується впровадження адміністрування антимікробних лікарських засобів, це відповідна інструкція, наказ МОЗ шістнадцять чотирнадцять. Це основний нормативний документ, яким ми керуємося під час впровадження адміністрування. Я не буду зупинятися на його розділах, суті і так далі і тому подібне. Основне, на чому хотів би заакцентувати увагу, це на основних моментах, які, без яких адміністрування антимікробних лікарських засобів неможливо. Момент перший – наявність відділу з інфекційного контролю. Якщо в закладі охорони здоров'я відсутній відділ з інфекційного контролю, будь-які заходи, які пов'язані з адмініструванням антимікробних препаратів, вони будуть безсуттєвими, беззмістовними. Навіть якщо у вас буде клінічний фармацевт, все одно українське законодавство пов'язано таким чином, що самостійно клінічний фармацевт, наприклад, без бактеріологічної лабораторії чи без епідеміолога, не зможе нічого впровадити максимально якісно. Тобто частково якісь заходи впроваджуватися будуть, але це досить така несуттєва річ. Частина друга, без якої також неможливо адміністрування антимікробних препаратів, це локальний мікробіологічний моніторинг або кумулятивна антибіотикограма, кому як більше подобається. Тут уже, знову ж таки, в, в українському законодавстві зустрічається локальний мікробіологічний моніторинг.
За кордоном в основному використовується кумулятивна антибіотикограма. А, і тут основну увагу потрібно звернути на бактеріологічну лабораторію. Без бактеріологічної лабораторії не буде даних для того, щоб впроваджувати адміністрування антимікробних препаратів від слова взагалі. Тобто тому ж самому клінічному фармацевту, навіть за його наявності, йому не буде на що спиратися для того, щоб щось порекомендувати тому ж самому клініцисту, або не буде на що спиратися для того, щоб затвердити протоколи емпіричної антибіотикотерапії. А без цього праця неможлива. І останнє, на чому я хотів би закцентувати увагу в інструкції, про що всі майже забувають, хоча це ключовий момент для адміністрування, це наявність аптечного підрозділу. В більшості закладів охорони здоров'я існують склади лікарських засобів, але аптеки як такової немає. Зрозумійте, будь ласка, що без простежуваності, відстежуваності руху лікарського засобу будь-які впровадження будуть малоефективними. Не може один клінічний фармацевт простежити призначення тисяч лікарських засобів. Це неможливо. Для цього має існувати аптека і відповідне е, програмне забезпечення, від, в якому можна простежувати призначення, час використання лікарського засобу, та навіть те ж саме в строк придатності тих лікарських засобів, які є в закладі охорони здоров'я. Без цього якоїсь ефективної роботи, знову ж таки, адміністрування антимікробних препаратів буде неможливим. А тому акцентуємо на це увагу. Декілька слів про стандарти медичної допомоги, які існують в Україні з дві тисячі двадцять другого року, один з дві тисячі двадцять третього року. Стандарт медичної допомоги по раціональному застосуванню антибактеріальних і антифунгальних лікарських засобів – це вже перегляд, це друга редакція цього стандарту. Відповідно, як ви бачите, в цих стандартах прописані основні вимоги по призначенню антибактеріальних і антифунгальних лікарських засобів. Єдине, що змінилося, так би мовити, критично, починаючи з серпня двадцять третього року, в другій редакції, це додалися, додався останній пункт, який стосується індикатору, індикаторів якості медичної допомоги. Починаючи з дві тисячі двадцять четвертого року, Центри контролю і профілактики хвороб в кожному регіоні України почали збір даних по е, визначенню цих індикаторів. І на середину дві тисячі двадцять четвертого року ми вже очікуємо попередній, так би мовити, проміжний звіт по а, цим індикаторам. І вже на сьогоднішній день По відгукам бачимо і чуємо, що ці індикатори будуть трошки-трошки не такими, як очікувалося б, якими вони мають бути. Тобто використання антибіотиків групи спостереження і резерву є в Україні дуже високе. Те, що стосується парентеральної переопераційної антибіотикопрофілактики, стандарт має бути переглянутий в цьому році. А трошки змінюється медицина в світі, і, відповідно, ми маємо змінюватися. А, і в даному стандарті ви знайдете всі підходи до переопераційної антибіотикопрофілактики парентеральної, а, в тому числі режими. Як показала практика, в, в тому числі в ваших закладах охорони здоров'я, впровадження цього стандарту не тільки дозволяє, в, так би мовити, дотримуватися законодавства, а й доволі таки суттєво економити кошти закладу охорони здоров'я на раціоналізації цієї антибіотикопрофілактики. Ну і саме приємне в тому, що впровадження цього стандарту абсолютно ніяким чином не погіршує післяопераційний період у пацієнтів. Тобто в вихід з операції не погіршується у пацієнтів, які отримують антибіотикопрофілактику, не так, як це було раніше. Останній стандарт, який вас найменше стосується, але тим не менше в, ми дуже радіємо, що він у нас з'явився в дві тисячі двадцять третьому році, це антибіотикопрофілактика на догоспітальному етапі, в, тому що раніше, як ви знаєте, основним препаратом і фактично єдиним препаратом, який у нас використовувався на догоспітальному етапі, вважався цефтріаксон. З першого червня двадцять третього року це змінено, і не тільки в стандарті, але й в інших нормативно-правових актах. А, і, відповідно, ми перейшли до більш раціональної антибіотикопрофілактики на догоспітальному етапі, і вже на сьогоднішній день потихеньку бачимо зменшення використання цефтріаксону на догоспітальному етапі, все ж таки перехід на більш а, раціональні практики. Цей процес ще поки що тільки розпочався, але а, будемо говорити про те, що а, в, потихеньку, помаленьку а, ми покращуємо допомогу пораненим. І останні два документи, які я зовсім коротко згадаю, але тим не менше вони є вкрай важливими.
А, і в тому числі, якщо ми говоримо про формуляр лікарських засобів, він вкрай важливий через те, що в деяких випадках він не дозволяє вам призначати ті дози антибактеріальних лікарських засобів, які б ви хотіли, які зазначені в міжнародних стандартах. А, тому, якщо у вас все ж таки є якісь сумніви, особливо щодо доз, а, то, будь ласка, звертайтеся до державного формуляра, тому що в багатьох міжнародних рекомендаціях можуть не співпадати певні дозування, особливо дозування, які стосуються дітей і призначення деяких лікарських форм, деяких міжнародних непатентованих назв дітям певного віку. Тому звертайте також на це увагу, в деяких випадках ви можете зробити це, так би мовити, в порушення українського законодавства при дотриманні міжнародних стандартів. На сьогоднішній день, на жаль, це є проблема, але в, знову ж таки в, тут особливу увагу хотів би звернути клінічних фармацевтів і фармацевтів на цей документ, для того, щоб ви не давали клініцистам зробити помилку. Це вкрай-вкрай важливо. І останній документ, про який згадаю сьогодні, це порядок здійснення фармаконагляду. Вкрай важливий документ, який, незважаючи на те, що був прийнятий в дві тисячі шостому році, там уже деякі зміни в ньому відбулися неодноразові. До цього у нас був фарм-, фармакологічний моніторинг для закладів охорони здоров'я. Але в цьому документі прописані основи функціонування, так би мовити, лікарняної аптеки, а, і нагляду за лікарськими засобами в закладі охорони здоров'я загалом. Тому в питанні адміністрування антимікробних лікарських засобів про нього також не можна не згадати. А, і якщо у вас впроваджуються ті чи інші заходи, то, будь ласка, дотримуйтеся положень цього порядку. І е, найбільшу увагу я просив би звернути все ж таки на формування і функціонування фармакотерапевтичної комісії. Єдине, що не формальне її функціонування, а все ж таки правильне функціонування, коли фармакотерапевтична комісія визначає потребу в лікарських засобів, формує цю потребу, визначає перелік лікарських засобів, і заклад охорони здоров'я забезпечує цей формуляр. Не просто він лежить екселівською табличкою старшої медсестри або у фармацевта аптеки, а він є діючим якісним документом, який дотримується. А на цьому я Вам дякую. Це, в, на мою думку, основні підзаконні акти, які стосуються адміністрування антимікробних препаратів.